На Січі був один звичай. У найдовшу ніч року старі діди, козаки, збирали молодих у куренях і розповідали легенди та магічні історії, які передавалися від покоління до покоління. Історія про кошового, який повернувся з того світу. Кажуть, один отаман поліг у битві під Очаковом. Бачили всі, як його прошили три татарські списи, поховали його за козацьким звичаєм, але за 3 дні він сам постукав у браму Січі. Блідий, мов полотно, але живий. Казав лише одне: «Не час мені туди». А наступного дня здобув блискучу перемогу зі своїм загоном у сутичці з татарами, хоч шансів не було. Після цього його називали той, що вийшов із пітьми. Про вершника без тіні. Молодики шепотіли, що інколи на світанку бачать козака на сивому коні. Він мчить уздовж Дніпра так швидко, мов вітер. Але головне, він не відкидає тіні. Старі характерники казали, то душа загиблого розвідника, який досі об'їжджає кордони Січі, оберігаючи побратимів навіть після смерті. Про ніч, коли співали шаблі. Бувало, вночі в куренях чути тихий металевий дзвін. Жоден козак не торкався зброї, але шаблі, мушкети та ножі лунко бриніли, ніби попереджали про небезпеку. І щоразу після такого наближалася ворожа орда, буря або раптовий напад. Тому казали, якщо зброя співає сама, то наші предки говорять із нами і попереджають про небезпеку. Про світлячка, духа, який заводив ворогів у болото. Ще одна легенда: над плавнями інколи світився маленький вогник. Якщо йшли свої, він світив дорогу, якщо вороги, заводив у трясовину, з якої вони не вибиралися. Козаки вірили, що це душі тих, хто захищав Січ. Вони стали світлом, яке береже степ.
Ось такі легенди жили на Січі. Їх переказували, щоб козаки пам'ятали, хто вони, звідки і яку силу має їх народ. Це були історії, що об'єднували братів у найтяжчі часи, вчили мудрості, відваги і поваги до своєї землі. Якщо тобі цікаво, став лайк і підписуйся. Попереду ще багато цікавих історій, які варто знати кожному українцю.